Привіт-привіт, мої хороші! Дякую, що завітали. Сьогодні перший звіт по моєму лаковому проєкту Nailpolish Project Pan. Знаєте, коли я цей проєкт починала, навіть ще на етапі його планування, я думала, що якщо я візьму якісь такі легкі для себе кольори і маленькі пляшечки, то в першому звіті я вже зможу закінчити якийсь лак і замінити його іншим. Однак не так склалося, як бажалося, проте все одно результати є і вони не можуть не радувати. Тож приступимо до звіту. Відео сьогодні не затягнеться, <laughs> я так сподіваюся. Всього в мене в проєкті бере участь 10 засобів, 5 з них це кольорові лаки і 5 це база, топові покриття і лак для стемпінгу. І, власне, давайте з цього лаку для стемпінгу і почнемо. За цей місяць я ним так жодного разу і не скористалася, хоча я перевірила, він працює, але ось якось не дійшли в мене до цього руки. А далі базове покриття. І насправді я користувалася нею, цією базою. Тут зовсім-зовсім малесенький прогрес, я не бачу сенсу ставити відмітку, чи не бачила, але все одно я поставила відміточку. Зовсім-зовсім трошечки пішло. Користувалася цією базою кожного разу, як робила манікюр, за виключенням останнього разу, тому що останній раз у мене на нігтях було гелеве покриття і, власне, базу мені не було необхідності використовувати. Далі топові покриття. Ось цим матовим топом я поки що так і не користувалася, але <laughs> вірю, що в мене ще все попереду. І ось це покриття Gel Shine. Я користувалася ним, але тут він набагато рідший, ніж база, і досить-досить мало його потрібно, тому немає навіть де поставити відмітку, там пів міліметрочка пішло всього-навсього. Далі, засіб для кутикули олійка, я нею користувалася кожного разу, як робила манікюр, тобто це 4 рази. Але скільки ж там 4? Ну так, десь 4 рази. Я маю на увазі кожен раз, коли я робила гігієнічний манікюр. І ось тут навіть немає де вставити відмітку, скільки там потрібно цієї олійки, одну малесеньку крапельку і все. Якби користувалась кожен день, то витрата була б, звісно, більша, але якось я не можу зараз себе змусити, привчити до того, щоб користуватись ось цією олійкою щодня.
Потрібно якось ставити собі нагадування, якось придумати, як себе привчити. І далі в нас залишилися кольорові лаки. І перший з них ось такий від Ноготок, такий червоний колір, 111 тон. Ним я за цей місяць, на жаль, жодного разу не скористалася. Однак <laughs> вірю, що все попереду. І також жодного разу я не скористалася ось цим лаком також від Ноготок, це в 217 відтінку, такий ось сіро-сріблястенький. Однак іншими трьома лаками я користувалася. Перший покажу ось цей лак від Meg в 046 відтінку, і я ним скористалася один разочок. І тут є доволі таки непоганий результат. Це маленька пляшечка на 5 чи 6 мл, тобто його тут небагато, і за одне використання є досить помітний результат. Він, до речі, дуже гарний такий перламутровий. От знаєте, я взагалі не люблю перламутр в тінях, але в лаках це виглядає дуже-дуже гарно, мені дуже подобається і мені цей лак зайшов. Далі, наступний лак від Ноготок в 124 відтінку, ним я вже скористалася 3 рази. І, знаєте, він такий, його потрібно наносити в 3 шари. Тому що в один шар його майже не помітно, в 2 шари теж щось таке, в 3 шари я його наносила. І 3 використання, і тут досить такий хороший в мене результат. Як ви бачите, третина пляшечки в мене пішла, так, можна сказати, десь третина. Тобто ще на 3 використання і ще 3 на 6 використань максимум, і лак закінчиться, може навіть на менше, тому що коли лак вже доходить до кінця, незручно його доставати, то може навіть і на 5 використань, і мені вдасться цей лак закінчити. І найбільш такі класні в мене результати в ось цьому лаку від Meg у 201 відтінку. Це блискітки, саме він сьогодні нанесений в мене на нігтях. І я ним скористалася 4 рази. І дивіться, тут дуже-дуже гарна витрата. Я не знаю, чи вам зараз помітно. Я спробую показати ближче. Давайте навіть трошечки зменшу світло. Ось так. Дивіться, він був повний, його була ось така кількість, і зараз його от стільки. Тобто за 4 використання більше половини пішло, навіть десь 2/3. Тобто максимум ще на 2 використання ось тут залишилось. Він дуже-дуже гарно виглядає на нігтях. І не може не радувати те, що я комбіную цей лак з ось цим.
І він не бере участі в проєкті, але тут доволі таки теж непоганий результат в цьому лаці. Подивіться, ще ось так кілька разів я скористаюся. Цим лаком я користувалася 3 рази, комбінувала їх. За 3 рази дуже гарна витрата, і це пляшечка на цілих 10 мл, на 10. Тобто тут доволі таки непоганий результат. Єдине, що так мене, скажімо, трошечки засмучує, це те, що ось цей лак потрібно наносити в 3 шари, тому що він трохи такий плішивий. І це займає дуже багато часу, тому що 2 шари лаку сохнуть достатньо швидко, а коли 3, то це вже набагато довше, а ще плюс зверху ось це покриття, то це ще довше сохне лак. І зазвичай я спочатку користуюсь цим лаком, а цим через кілька годин або навіть на наступний день роблю. Тобто з вечора зробила манікюр цим лаком і зверху покрила ось цим. Однак все одно буває, коли вже покриваєш блискітками, десь воно ще не повністю просихає. І ось, бачите, в мене постраждав один нігтік, десь я його заділа, коли він ще не просох повністю. Однак, не дивлячись на те, що пройшов місяць, минув місяць і нічого поки що не закінчилось, доволі в мене хороші результати. Я дуже задоволена, що ось цей лак в мене досить так гарно пішов, тобто <laughs> не заплановано пішов ще у використання ще один лак, і є хороші-хороші результати. І так, ще з мінусів, ось ці блискіти, ну дуже їх важко змити з нігтів. Ну, я думаю, як і всі, мабуть, лаки з блискітками ось такі, дуже-дуже погано змивається. Однак, сяє дуже гарно, мені подобається. І, знаєте, поки мені цей ефект подобається, я ось закінчу цей лак в комбінації цих двох. Цей, звісно, що не закінчиться, але зможу закінчити його, поки він мені подобається, щоб просто потім він не валявся і не псувався. І, до речі, так, робіть ставки, <laughs> що закінчиться до наступного звіту. Я думаю, що я точно закінчу ось цей лак, і тоді ми вже точно виберемо якийсь новий. Що ж, на цьому у мене все. Ось такі у мене результати за перший місяць проєкту. Так, може ще не все, може <laughs> хочу ще трошечки з вами поспілкуватися. У мене взагалі лаки останнім часом якось не йшли зовсім, не закінчувались. І тут лише місяць, і у мене вже є такий прогрес. Це, скажімо, була моя правильне моє рішення, що я взяла для початку ось такі манюні лаки, тому що коли ти користуєшся і бачиш результат, є якось більший стимул їх закінчувати. І тому так, швидше бачиш результат, частіше користуєшся, і все ж таки буде якийсь прогрес, щось закінчиться. І, до речі, це такий лайфхак project пенерів.
Взяти спочатку щось легке для того, щоб його закінчити, і коли тобі вдалося закінчити, ти далі вже можеш брати щось більш складне, тобі вже буде це легше робити. Наприклад, взяти спочатку якусь пудру улюблену, яка там і так уже на підході, і коли ти бачиш щодня, коли вона закінчується, то потім можеш взяти вже і нову пудру, чи майже нову, яка тобі не дуже подобається, але ти вже будеш вірити в те, що вона може закінчитись, ти зможеш її закінчити. Загалом якось так, лайфхаки для проджект-пенерів можна <laughs> зняти про це, до речі, окреме відео, якщо ви цього хочете. Напишіть мені про це в коментарях. А тепер у мене на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви підписуєтесь на канал, що ви ставите лайки, пишете коментарі. Я дуже люблю вас. Бережіть себе. До зустрічі!